В перші дні нового року буквально всю Україну шокував черговий гучний скандал. Пов'язаний він з львівським бізнесменом Ігорем Гринкевичем. Його звинувачують в оборудках щодо закупівель одягу та білизни для військових збройних сил. А зловили взагалі під час спроби дати хабар одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми поговоримо не тільки про хабарника і крадія Гринкевича, а й про його сім'ю. Розкажемо, як у тендерах на одяг для Зе Ес У перемогли будівельні фірми, чим вони займалися до цього і хто такі ті Гринкевичі. Поміркуємо, як це викриття вплине на подальший контроль постачань для Зе Ес У. Пояснимо, до чого тут нещодавно прославлена художниця Соня Морозюк і що чекає ймовірних злочинців. Підписуйтесь на канал і поїхали!
Оці руки нічого не крали.
З чого все почалося? двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року у Державному бюро розслідувань повідомили, що одному із керівників відділів Д Б Р запропонували хабар. На співробітника бюро вийшов львівський бізнесмен та пообіцяв півмільйона доларів за те, щоб йому повернули заарештоване майно. Затримали чоловіка прямо в кафе, де, судячи з усього, і відбулася зустріч. Гроші перерахували на місці – усі п'ятсот тисяч доларів. Як ви вже зрозуміли, львівським бізнесменом виявився Ігор Гринкевич. Він та його члени сім'ї володіють різними підприємствами, які регулярно брали участь у тендерах Міністерства оборони. Одразу після викриття хабарника в Д Б Р заявили про порушення кримінальної справи, от тільки не за фактом хабара, а через крадіжку грошей на закупівлі форми для Збройних сил.
Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень було залучено підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом і не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на один і два мільярди гривень і, відповідно, зриву постачання.
Мова йде про три фірми, пов'язані з родиною Гринкевича. ТОВ Trade Lines Retail, ТОВ будівельна компанія «Сітіград» та будівельний альянс «Монтажпроект». У Д Б Р встановили, що фірми бізнесмена виграли двадцять три тендери у Міноборони на загальну суму півтора мільярда гривень. Шість контрактів були повністю не виконані, а за сімома договорами компаній бізнесмена поставили товар у невеликій кількості, хоча гроші за нього отримали повністю. Ще вісім виконали із затримкою від трьох до п'яти місяців. Ціна на товар, згідно з інформацією слідства, була завищена. Попередньо бюро оцінило шкоду державі, ви уявіть собі, в один мільярд гривень.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Погоджуємося з паном Ляшко, але продовжимо. Цікаво, що три фірми, які я згадала вище, раніше займалися будівництвом, а у двадцять третьому раптово додали собі новий вид діяльності – торгівля текстильними товарами або взуттям та одягом. Яким чином у Міноборони допустили до тендерів на закупівлю одягу для армії будівельні компанії, які не мали ані виробничих потужностей, ані документально підтвердженого досвіду, незрозуміло й досі. Журналісти, які ссилаються на власні джерела, стверджують, що фірми купували одяг у Туреччині на сорок відсотків від отриманих державних грошей, а шістдесят відсотків виводили у тінь. Станом на зараз правоохоронці не підтвердили цю інформацію.
Хм, як цікаво.
Та й це ще не всі схеми Гринкевичів. Окрім тендерів на форму для військових, одна з компаній родини Гринкевича, ТОВ Trade Lines Retail, якою володіє донька Ігора Ольга Швед та дружина Світлана Гринкевич, виграла на торгах Міноборони на закупівлю продуктів для Зе Ес У майже на півмільйона гривень. Тендер стартував у листопаді, а у травні двадцять третього року на підприємстві різко змінилися вид діяльності і бенефіціари. Замість дружини та дочки Ігоря Гринкевича кінцевим власником став нікому невідомий, а може й самим Гринкевичем, Володимир Тимків. Більше того, фірми Гринкевичів і раніше потрапляли у скандали. Один із них стався у двадцять першому році, коли підприємство «Будівельний альянс Монтажпроект», що належить синові Ігоря Гринкевича Роману, отримала субпідряд на будівництво військового полігону «Широкий лан» у Миколаївській області. Компанія зобов'язалася не залучати ще субпідряд, але у підсумку у роботах брали участь кілька фірм-прокладок, після чого ціна на роботу впала на триста двадцять шість тисяч гривень. А ще цікавіше, що всі три підприємства, які перемогли у торгах на постачання форми для Зе Ес У, вже були і залишаються фігурантами кримінальної справи. Ще в жовтні двадцять другого року в єдиному реєстрі судових рішень опубліковано клопотання слідчого Нацполіції, який повідомляє, що три компанії Гринкевича розробили шахрайську схему із заволодіння коштами на закупівлі бронежилетів та шоломів для Зе Ес У. А отримані таким чином кошти легалізували через придбання нерухомості в Україні та Європі. Схема для українських крадіїв стара як світ.
Це ж було вже.
Про статки і нерухомість Гринкевичів розповімо детальніше, адже ви вже знаєте, звідки, ймовірно, бралися кошти на красиве життя в умовах війни. Син Ігоря Роман Гринкевич, як я вже казала, володіє фірмою «Будівельний альянс Монтажпроект», яка також брала участь у торгах МО та фігурувала у скандалі з будівництвом Широкого лану. Його наречена – українська художниця Соня Морозюк, яка здобула славу буквально за декілька днів до викриття сім'ї її коханого, організувавши власну виставку «Мазня». Забігаючи наперед, закрили її достроково через той самий скандал. У медіапросторі описують чимале майно Романа Гринкевича та його нареченої, включаючи великі ділянки на Київщині, автомобілі та дорогі прикраси.
Ані Соня, ані Роман, попри шалений хейт, спочатку ніяк не реагували на обвинувачення публічно. Проте першою не витримала саме Морозюк. У дописі в Інстаграм вона зауважила, що знайома з нареченим п'ять місяців, а кар'єра художниці в неї була і до знайомства з ним. За її словами, справами коханого, його бізнесом та статками вона не цікавилась.
Хто насправді створив Соню Морозюк? Ні, це не Рома. Я закохалася в Ромчика майже одразу. Ми у відносинах п'ять місяців, з них два місяці заручені. Я про це пишу, щоб ви зрозуміли, в якому шоковому стані я була після звинувачень в тому, що Роман причетний до якихось оборудок.
Коментувати корупційні схеми довкола батька свого хлопця вона відмовилася. А от щодо обранця висловилася більш детально, запевняючи, що попри шок через обвинувачення по відношенню до нього, хоче розібратися, де правда. Крім того, художниця зауважила, що для неї мораль важливіша за стосунки, і якщо провину Романа Гринкевича доведуть, то їхньому коханню прийде кінець.
Хто з вас готовий миттєво визнати злочинцями близьких людей або членів родини? Я вас вітаю. Я не така. Мені спочатку потрібно розібратися і вислухати. Для мене мораль вище стосунків так. Але і правда вище за брехню, а публікації в ЗМІ таки можуть опинитися брехнею. Втім, я продовжую розбирати цю ситуацію і формулювати свою точку зору. Якщо звинувачення на адресу Романа, що були вкрадені державні кошти для Зе Ес У, виявляться правдою, то ми не зможемо бути разом.
Не дивно, що коли розгорівся скандал, до нього приписали і саму Морозюк. Те, як відбувався піар її виставки, очевидно, коштувало чималих коштів. Крім того, дороговартісні подарунки, які їй робив Роман, пропозиція у Венеції під час війни теж не могли пройти повз уваги користувачів мережі. Саме тому Соня прокоментувала і закиди щодо відмивання грошей.
Все, що я купила, я купила за свої, причому плачу податки. Втім, щоб це було ще прозоріше, я готуюся добровільно подати декларацію. Це не так легко, бо справа для мене дуже нова. У нас більшість міністрів декларації не подали, втім, розберуся і в цьому. Поки по суті, мене звинувачують у відмиванні грошей. Яких грошей? Де ці мільярди? Де ці банківські переводи, які б мали ходити через мої рахунки? У мене немає рахунків за кордоном, прихованих статків, нічого. Ставити моє прізвище поруч з виведеним мільярдом – це просто брехня. Я до статків Романа не маю жодного відношення, бо ми не подружжя.
Тож почекаємо тієї самої декларації, адже ми не будемо звинувачувати людей безпідставно. А от сам Роман врешті теж не зміг промовчати. дев'ятого січня в сторіс на своїй сторінці в Інстаграм прокоментував скандал. Проте був небагатослівним. Він заявив, що його родина начебто займалася своєю діяльністю доброчесно і закон не порушувала. Крім того, чоловік зауважив, що скандал навколо його сім'ї замовили, і вони нібито знають імена тих, хто в цьому зацікавлений.
Ми переконані, що правоохоронні органи на усіх рівнях і безпосередньо Міноборони розберуться у всьому, користуючись офіційними даними.
Також син львівського бізнесмена наголосив, що його родина точно виправдовуватися не буде, бо начебто нема у чому. І додав, що тікати за кордон вони теж не планують. А от донька Ігоря Гринкевича Ольга в двадцять третьому теж потрапила у скандал. І в цій історії також мала місце спроба підкупу. Так, головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва повідомила, що вище згадане сімейство просило видалити новину про Ольгу з сайту «Таблоїд». У матеріалі йшлося про те, що жінка їздила у золотому віп-вагоні Укрзалізниці. Цікаво, що за видалення новини журналістці пропонували будь-яку суму, яку вона тільки забажає.
У серпні хтось з моїх підписників Інстаграм кинув мені Інстаграм сторіс Ольги Гринкевич, яку вона зробила у вагоні Укрзалізниці для урядових делегацій. Чим не новина на таблоїд, подумала я тоді. Тим більше Гринкевич, дружина чи колишня дружина футболіста Шведа. І ось через два дні після публікації на мене вийшли з пропозицією зняти матеріал. Мовляв, готові заплатити кеш, скільки скажете. Про відповідь мою ви здогадуєтеся. Вона була короткою та вичерпною.
Тепер вже цілком зрозуміло, чому Ольга не хотіла зайвий раз світитися у новинах. Але давайте детальніше про саму публікацію. Таблоїд «Української правди» у серпні минулого року виставив матеріал з назвою «Екс-дружина футболіста Шведа похвалилася лакшері-вояжем у золотому віп-вагоні УЗ». Для довідок орендувати його може будь-хто, просто залишивши заявку за декілька днів. Вартує ця послуга приблизно тридцять чотири тисячі гривень. Також додатково можливе причеплення вагона до звичайного поїзда за оплату сто п'ятдесят тисяч гривень або окреме буксирування локомотивом за триста п'ятдесят тисяч. Крім того, обласна адміністрація пропонує можливість безплатно забронювати цей вагон для офіційних делегацій. Саме в ньому в Україну приїжджають західні дипломати, і в ньому каталася Ольга Гринкевич. Тільки от куди і за яку саме суму – невідомо. Ну і щоб познайомити вас з усіма членами родини, згадаємо і про дружину бізнесмена-хабарника. Світлана Гринкевич є професоркою Національного університету «Львівська політехніка». Вона працює заступницею завідувача кафедри маркетингу і логістики з наукової роботи. восьмого січня видання «Високий замок» повідомило, що Світлана написала заяву на відпустку за власний кошт у зв'язку з сімейними обставинами, якими ви вже знаєте. За даними сервісу YouControl, Світлана Гринкевич ще та бізнесвумен. Вона є засновницею п'яти компаній, чотири з яких базуються у Львові.
Львівський завод збірних конструкцій один, Рент Естейт, Вернісаж дві тисячі, а також ю а фор Life. П'ята компанія «Ренесанс Стиль» зареєстрована у селі Солонка на Львівщині. Наразі Світлана вказана у реєстрах сервісу як керівниця Рент Естейт та ю а фор Life. Проте поки очевидних порушень закону і спроб дати хабара за Світланою не помічалося. Але ви ж розумієте, враховуючи її сімейку, усе може кардинально змінитися. І згодом ми можемо дізнатися і про її гріхи.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Сім'я Гринкевичів також заснувала благодійний фонд Hope ю ей, який уклав меморандум про співпрацю з Львівською обласною радою та ОВА. Згідно з договором, організація Гринкевича та Львівська ОВА мають створити обласний центр соціальної реабілітації дітей. Голова ОВА Максим Козицький, реагуючи на скандал Гринкевичів, повідомив, що фонд Hope ю ей не викликав у нього питань.
Проєкт справді потрібен у нинішніх умовах. Реставраційно-ремонтні роботи на сімдесят відсотків мав профінансувати Hope U A шляхом залучення коштів іноземних донорів та на тридцять відсотків ЛОВА шляхом залучення коштів із обласного бюджету.
Козицький додав, що фонд подався на грант від Нідерландів на чотири мільйони доларів. Але донорське фінансування передбачає повний контроль над фінансами. Якщо ж з'ясується, що фонд Гринкевича бере участь у шахрайських схемах, Козицький обіцяє розірвати меморандум. А ми можемо лише сподіватися, що хоча б на дітях Гринкевичі не наживалися. Проте і це вже, здається, не здивує.
Страшно, очень страшно.
А як же відреагували в Міноборони? Там вирішили розірвати всі договори з компаніями, які пов'язані з скандальним Гринкевичем. Про таке рішення повідомив заступник міністра оборони України Віталій Половенко.
Міністерством оборони було відразу прийнято рішення, рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Ігорю Гринкевичу вручили підозру за статтею за дачу хабара. Він сидить у СІЗО з можливістю виходу під заставу у майже півмільйона гривень. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Проте, чи будуть йому вручати підозру за фактом торгів з Міноборони, поки що невідомо.
Ну ладно.
Треба розуміти, що подібні схеми просто не мали б місця, якби в цьому не були замішані люди безпосередньо з Міноборони. Адже мова не просто про невиконання договорів та сумнівну якість товарів для Збройних сил. Це, очевидно, сплановане розкрадання бюджетних коштів в рамках оборонного замовлення із залученням посадовців міністерства. Саме тому і до Гринкевичів, і до тих, хто їхні дії покривав, залишається чимало питань. А от відповідей, на жаль, недостатньо. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Впевнена, вам було цікаво дізнатися усі подробиці скандалу з Гринкевичами у головній ролі. Тому в якості підтримки нашої роботи прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і напишіть в коментарях, яке, на вашу думку, має бути покарання за збагачення за рахунок коштів для наших захисників. Па-па!